Ми запрошуємо вас побувати в одному з найчарівніших куточків України – селі Березова Рудка, що на Полтавщині, яке багате щедрими і добрими людьми, мальовничими краєвидами і славною історією. На його території знаходяться пам'ятки архітектури і садово-паркового мистецтва. Воно пам'ятає великого Кобзаря. Березоворудська земля дала Україні багато відомих людей – вчених, інженерів, поетів. Тут народився Дмитро Омелянович Луценко, поет-пісняр, відомий своєю маминою вишнею, Березовою Рудкою, Журавкою, Києвом моїм і сотнями інших пісень. Відоме село, насамперед, своїми пам'ятками, палацом маєтком панів Закревських, пам'яткою архітектури XVIII століття, пірамідою, родинною усипальницею Закревських, яка є однією з трьох в Європі, і, звичайно, перлиною не лише Полтавщини, а й України, старовинним парком, пам'яткою садово-паркового мистецтва XVIII століття, яку пестять і бережуть для нащадків нинішні покоління працівників та студентів Березоворудського технікуму Полтавської державної аграрної академії, у користуванні якого знаходиться парк. Як диво це нащадкам зберегти і парк, і річку, повну прохолоди, бо в царстві цих прадавніх ще святинь довічна мудрість матінки природи. Історія парку пов'язана з багатьма відомими особистостями шести поколінь родини Закревських. Ще при в'їзді в село в око впадає красива біла огорожа, якою обнесений колишній маєток Закревський з вписаною в неї альтанкою. Березоворудський парк, як історико-культурний об'єкт із цінними деревними насадженнями, був заповіданий в 1960 році разом з першими заказниками в Полтавській області. До категорії парків пам'яток садово-паркового мистецтва його віднесено за постановою колегії Держкомприроди УРСР від 26 липня 1972 року за номером 22, а з 1983 року парк набув статусу загальнодержавного значення, постанова Ради міністрів УРСР за номером 311 від 22 липня 1983 року. Старовинний парк на берегах Рудки і Переводу площею 45 гектарів виник з правічного лісу. В 1786 році в ньому прорубали 9 центральних алей – липову, дві березові, три каштанові, горіхову, берестову й соснову та галявини, лишаючи незайманими 300-літні дуби, могутні клени і липи. Від центральних алей промінчиками розходяться бічні алеї, якими можна потрапити на видові галявини з насадженими на них екзотичними деревами та кущами. Окрасою парку є березова алея із беріз бородавчастої та пухнастої, а також стара алея гіркокаштану звичайного. В кінці 12-метрової по ширині каштанової алеї була облаштована купальня для поміщиків Закревських, яким у другій половині XVIII століття належали сади і парк. Там в полум'ї смарагдових вулканів зустрічають гречно кожного співця, алеї кленів і дубів титанів, березові чарівні деревця. У східній частині парку є викопаний став саджалка площею 1,6 гектара з двома насипними острівками, куди ведуть перекидні місточки для купання і розваг селян. За легендою, алею, яка веде до саджалки, називають Шевченковою, оскільки нею полюбляв ходити сам Тарас Григорович Шевченко. У різних частинах парку є вікові дерева дуба звичайного, залишки природної діброви, на основі якої формувався парк. Найстарішим серед них був 200-річний меморіальний дуб Шевченка. Віковий дуб, біля якого любив відпочивати поет, на жаль, нещодавно відмер, проте його могутній стовбур знаходиться у центрі парку. Рухаючись до співочого поля, можна побачити 6 красенів дубів, які посаджені на місці знищеного блискавкою легендарного дуба Шевченка, де сам поет любив сидіти і творити у 1843 та 1845-46 роках, коли перебував у гостях у панів Закревських. Під цим дубом були написані перші рядки поеми «Кавказ». І панська купальня, і два островки, бував тут Шевченко завжди залюбки, під дубом правічним Кавказ починав і про кохання Ганнусі казав. На ділянці біля ставу зростають групи дерев верби білої. Під вербами добре почуваються види гідрофільної групи – перстач гусячий, вербозілля лучне, жовтець повзучий та багато інших. Далі тягнеться смуга прибережно-водного високотрав'я з очеретяних та рогозових угрупувань. Сучасний видовий склад дендрофлори парку нараховує 85 видів дерев і кущів із 51 роду і 30 родин, серед яких переважають листяні 73 види. Хвойні представлені 12 видами із родів сосна 3 види, ялина 3 види, ялиця 1 вид, туя 2 види, ялівець 3 види.
Із покритонасінних за кількістю видів та чисельністю у культурі фітоценозів провідне місце займають дерева – 52 види, кущі належать до 21 виду. У складі дендрофлори парку майже 30% видів є аборигенними. Лісовий ландшафт парку репрезентує різні стадії фітоценотичної деградації дубово-ясенового пралісу, на базі якого і був закладений Березоворудський парк. Основу деревостану парку складають природні види широколистяних лісів Полтавщини – дуб звичайний, ясен високий з домішкою липи серцелистої, клену гостролистого та польового. Чагарниковий ярус розвинений місцями і представлений бруслиною європейською та бородавчатою, ліщиною звичайною, бузиною чорною. У трав'янистому ярусі чимало типових лісових рослин: розхідник звичайний, зірочник ланцетовидний, тонконіг дібровний, медунка темна, грястиця збірна. Навесні тут квітує проліска сибірська та дволиста, анемона жовтецева, ряст ущільнений та порожнистий, пшінка звичайна. На окремих лісових ділянках парку масово розвивається підріст аборигенних видів дерев унаслідок швидкого розростання самосіву, що призводить до значного загущення насаджень. Там кожний кущ і кожна дика парість від терну до дубового гілля, довершене мистецтво, досконалість, шедеври майстра з іменем Земля. До території парку прилягають ділянки природного ландшафту, заплави річки Перевод, правобережний схил до річки із широколистяним лісом, заплавні луки, заболочені та прибережно-водні смуги, які входять до складу гідрологічного заказника місцевого значення Березоворудський. Значну цінність парку ліворуч від палацу мають ділянки плодових садів, які зберегли своє розміщення та конфігурацію з давніх часів. У 90-ті роки ділянка, що прилягає до палацу, була розчищена від старих дерев. В південній частині парку насаджені квадрати фруктового саду площею 2,6 гектара, обсаджені екзотичними рослинами, такими як кизил. Нині збереглися системи алей, які перетинають паркові насадження і поділяють плодові сади на квартали. В одному із кварталів саду є 4 ряди кизилу, вік якого сягає за 100 років. В парку на місці Розарію Закревських розміщене дослідно-колекційне поле Березоворудського технікуму Полтавської державної аграрної академії.
Це своєрідний міні-ботанічний сад, де зібрано біля 1300 видів та сортів рослин, серед яких колекція екзотичних та малопоширених рослин, таких як магнолії, сумаху, катальпи японської та чудової, липи крупноквіткової, фундуку, аронії, горіха медвежого, дуба червонолистого, барбарису кроваволистого. Найвища концентрація інтродуцентів представлена у дендрарії навчально-дослідного поля технікуму. Це насамперед представники хвойних: туя західна колоновидна, модрина європейська, сосна кримська, ялина колюча, ялиця біла, ялівець віргінський, звичайний та козацький. Особливої декоративності надають дерева ялини європейської близько 20 особин та сосни веймутової 15 особин, які сформовані в алеї, а також окремі групові насадження. Із інтродукованих кущів зростають такі види: магонія падуболиста, гортензія деревовидна, таволга Вангута та Бумальда, шипшина коричнева, калина гордовина або чоловіча. Вони дуже привабливі в період квітування. На цій ділянці створена система клумб, на яких вирощуються різноманітні декоративні і трав'янисті рослини, яких налічується близько 250 видів, лікарських – 35 видів, ефіроолійних та пряних – 12 видів, овочево-зелених – 20 видів. Дослідно-колекційне поле технікуму є практичною базою для студентів агрономічних спеціальностей. На його ділянках набувають практичних умінь і навичок майбутні фахівці аграрії. Протягом багатьох років Березоворудський парк виконує соціальні та рекреаційні функції в напрямку природоохоронного та історико-культурного просвітництва. Тут розроблена екологічна стежина з зупинками по найвідоміших точках парку. Основне призначення стежини включає такі взаємопов'язані компоненти, як оздоровлення, відпочинок, навчання, виховання, просвіту. А коли прадавній парк одягає осінню позолоту в другу неділю вересня, вже на протязі двох десятиріч на співочому полі парку лунають позивні всеукраїнського пісенно-мистецького свята «Осіннє золото» імені Дмитра Омеляновича Луценка. Багряний лист в гаю кружля, шумлять отави молодо. Чого ж чого вдягла земля рясне осіннє золото.
Березоворудський парк визнаний унікальним об'єктом як історична пам'ятка Полтавщини та один з перших садово-паркових зразків України, на території якого культивувалися нові інтродуковані види дерев і кущів.